Ви любите в'язати, але ненавидите виворотні петлі? Ви почали светри, але вам не вистачає пряжі одного кольору з однієї партії? Ви набираєте петлі, але у вас залишається дуже довгий хвостик або, навпаки, надто короткий? Елізабет Циммерман приходить на допомогу, пропонуючи успішні рішення подібних проблем та покрокові інструкцію до оригінальних, ніколи не застарілих моделей. Світовий бестселер вже 45 років. Книжка, що стала улюбленою для в'язальниць усього світу. Вступ. Захоплення є в багатьох. Моя пристрасть – в'язання. Можливо, ви печете пироги, граєте на фортепіано або колекціюєте примуси. Якщо ви теж чимось одержимі, ентузіазм, схожий на мій, повинен бути вам знайомий. І тоді ви вибачите мою зацикленість і схильність дивитися на все очима в'язальниці. Різьблення по дереву нагадує мені аранські та інші рельєфні візерунки. Моя перша думка при погляді на гарну картину – як би перевести її в схему для в'язання. Побачивши цікавий фасон, я креслю пальцем у повітрі, прикидаючи, чи можна таке зв'язати. І якщо можна, то яким візерунком, у якому напрямку і де додавати та зменшувати петлі. Тому, будь ласка, вибачте мені мою категоричність і часом навіть прискіпливість. Я дійсно дуже захоплена в'язанням. У цій книзі я намагаюся викласти деякі ідеї, що виникли у мене в процесі розробки в'язаних моделей або в приємні години, проведені за в'язанням простих дрібниць. Дозволю собі припустити, що ви володієте основами в'язання. При правильному підході до в'язання воно допомагає досягти душевної рівноваги. Втім, в'язання не шкодить і тим, хто і так спокійний. Говорячи про правильний підхід, я маю на увазі в'язання в комфортній, трохи розслабленій манері, в якій немає постійного занепокоєння та напруги, а є впевненість, майстерність, задоволення та гордість. Якщо ви ненавидите в'язання, заради Бога не в'яжіть. Прислухайтеся до бажань своєї душі та займіться чимось іншим. Але якщо ви почали в'язати із задоволенням, то швидше за все продовжите це приємне заняття. Подумайте про відповідний для вас матеріал та інструменти. Я, зізнаюся, віддаю перевагу вовні.